Вітаю! Цей брифінг присвячено брехні держави-агресора Росії. Почнемо з того, як вона повідомляє неправду всьому людству про те, як російські ракети зруйнували будинок в Умані, що спричинило понад двадцять загиблих мирних громадян, серед них шестеро дітей. Отже, в своїх інформаційних вкидах держава-агресор стверджує, що вона наносила удар виключно по воєнним об'єктам. Цитую пропагандиста Соловьева. Вооруженные силы России нанесли ракетный удар высокоточным оружием по пунктам временной дислокации подразделений резерва вооруженных сил Украины. Выдвижение резервов противника в районы боевых действий пресечено. Вони цитують, в свою чергу, Міністерство оборони самої Росії. Далі, телеграм-канал «Путін в Телеграмі». Этой ночью вооруженные силы России провели атаки крылатыми ракетами по военной инфраструктуре Украины. Далее, международный пропагандистский ресурс Russia Today. Министерство обороны подчеркивает, что ракетные удары наносятся исключительно по военным объектам України. Тобто, в спосіб такої примітивної неправди вони намагаються відвести зі свого боку звинувачення, які лунають на адресу самої Росії через те, що внаслідок цих ракетних ударів гинуть прості цивільні громадяни в містах, дуже далеко розташованих від лінії фронту. Так само держава-агресор повідомляє неправду, стверджуючи, наприклад, що жертви їхньої агресії насправді є жертвами начебто ракетних ударів з боку України. Зокрема, російський державний телеканал «Росія один», він представив своїм глядачам відеокадри зруйнованої російською ракетою багатоповерхівки в Умані, як начебто обстріл українською армією окупованого Донбасу. Цитата російських пропагандистів звучить так. «Українські бойовики вночі знову обстріляли Донбас, при цьому кадри Умані». Так само Соловйов, той самий російський державний пропагандист, в своєму телеграм-каналі показує відео української жінки, яка постраждала від удару по Умані, як начебто це жінка, яка постраждала від удару по Донецьку, тобто примітивна неправда. І це не перший раз. Всі роки російської агресії вони стверджували, що начебто це не вони обстрілюють українських мирних громадян, а Україна обстрілює Донбас. І варто пригадати, як зовсім нещодавно, майже через рік після страшного ракетного удару по вокзалу в Краматорську, міжнародні правозахисні організації встановили, що це була саме російська ракета, тоді як одразу після трагедії і всі останні місяці пропаганда казала, що це начебто самі українці влучили у вокзал в Краматорську, або це була збита українською П П О російська ракета. Насправді це була саме примітивна, але неправда. Це була російська ракета, яка ударила по вокзалу в Краматорську, і так само це відбувається і зараз у випадку з Уманню.
Ідемо далі. В своїх намаганнях пошити людство в дурні Росія шукає будь-яких доступних спікерів для того, щоб поширювати їхні пропагандистські вкиди. І, зокрема, знайшли собі в Туреччині одного з можливих спікерів цієї неправди. Це виявився лідер турецької партії «Родіна» Догу Перінчек, який в своїх заявах закликає до того, щоб визнати Крим російською територією, а також Донбас, Запорізьку і Херсонську області, які окуповані Росією. При цьому його цитує російське державне агентство ТАСС. Хто ж ця людина? Якщо подивитися на політичну карту Туреччини, то згадана партія «Родіна» не має жодної підтримки. В неї нуль депутатів в національному парламенті, а також в зборах громад нижчого рівня. На виборах, які відбувалися в п'ятнадцятому році, в них було менше одного відсотку результат. На виборах вісімнадцятого року так само менше одного відсотку загальнонаціональний результат. Ця партія відома тим, що повторює за московською пропагандою все, що їм вигідно, зокрема, крім заклику визнати Крим частиною Росії, вони, наприклад, закликали визнати Абхазію Росії, закликали до виведення баз Сполучених Штатів та НАТО з території Туреччини, а також підтримали ідею вторгнення Росії на територію України. Ще один приклад брехні, яка традиційно лунає від пропагандистів, це створення фейкових видань, на які вони посилаються. Цього разу в Польщі вони знову вдалися до послуг незалежного щоденника політичного. Це видання, яке є перекладом статей Russia Today на польську мову. І це видання, воно зараз вкидає через свої ресурси фейк про те, що начебто Польща формує міжнародний корпус для добровольців з України, Польщі та Литви, які будуть воювати на території України. При цьому вони начебто зображують символ, герб цього корпусу, а якщо придивитися, виявляється, що це литовська, польська, українська бригада імені князя Костянтина Острозького, яка була створена ще в шістнадцятому році, яка діє виключно під мандатом ООН. А Радбез ООН, де Росія має право вето, жодних операцій на території України не схвалював, і, відповідно, ця інформація від першого до останнього слова є просто фейком, який російська державна пропагандистська машина відмиває потім через свої ж ресурси вже на внутрішньому ринку, зокрема через державну російську газету. Ну і як приклад колапсу російської пропаганди можна подивитися, як свій ефір телеканал «Росія один», «Росія двадцять чотири», де виходить програма «Смотрим», туди запрошують вже екстрасенсів та колдунів для того, щоб зробити припущення про дуже скору перемогу Росії у війні, яку вони розпочали проти України.
Е, Дуже смішно над цим, за цим спостерігати, коли людина, яку, ну, навряд чи можна назвати носієм якихось знань або цінностей, на всю багатомільйонну країну розповідає про те, що, мовляв, Росія не пойде вниз, американська валюта скоро буде валятися на дорогах, а перемога Росії неминуча. Е, При цьому ніхто навіть не пояснює одурманеному глядачеві, що згадана інформація є просто вигадками. Ну, вкотре це й доводить, що якщо в пропаганди немає з чим прийти до своїх глядачів, доводиться вигадувати інформаційні приводи. На цьому брифінг традиційно завершує закликом не довіряти російській пропаганді, яка побудована на тотальних фейках. Дивитися, якщо ви мешкаєте за кордоном, українські канали іномовлення Freedom та U A T V англійською та російськими мовами, а також довіряти виключно українським офіційним медіа, українському державному та військово-політичному керівництву. До зустрічі!